Виходячи з українських реалій, що легше зробити? Скасувати вже підписаний закон про референдум чи скасувати конституцію, яку і так ніхто не виконує?
Ну, головне процедура насправді.
Що легше скасувати на практиці?
Ну, на практиці, звичайно, розраховується сценарій одноразовості цього закону. Тобто, ну, юристи адміністрації президента визначили так, що зміни до Конституції, в принципі, не можна вносити на референдум, а саму Конституцію можна.
Мені нічого не відомо про цей сценарій.
Ну, зрештою, давайте так. Я є тверезою людиною. Я знаю, що той порядок, який виписаний в Конституції внесення змін, він дуже важкий. Дуже важкий. І він навіть, ну, в принципі, навіть прості питання, ті, які не дуже політизовані, він не вирішить. Але є значно простіший шлях. Тобто внести зміни в порядку внесення змін в Конституцію, які трошки полегшують цей шлях.
Аби